Слава Камінська закрила рот українцям, які пишуть, чому ти за кордоном. Я зробила ротом на своє життя, де хочу, там і живу. Не треба, щоб мої діти чули сирени.
Папа, я за тобой очень скучаю. Хочу с тобой видеться.
Співачка разом із двома дітьми зараз перебуває у Нідерландах. Екс-солістка гурту «Неангели» Слава Камінська емоційно звернулася до своїх хейтерів та пояснила, чому вирішила зараз жити за кордоном. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Співачка зізналася у своєму дописі в Інстаграм, що не хотіла їхати з України, однак була вимушена це зробити задля дітей. Я не хотіла їхати із моєї улюбленої країни, де у мене було все і навіть більше. Але я повторююсь, нехай це звучить як виправдання. Цього вимагав соціум. Я дуже злякалась, коли почалась війна, не менше, ніж ви всі. Але знаєте, я заробила за п'ятнадцять років ротом, щоб мої діти зараз не чули сирен, написала Слава. Камінська додала, що за всі ці роки важко працювала і тепер має право дати своїм дітям спокійне та безпечне життя в іншій країні. Так, я заробила завдяки Нікітіну і Віці, і величезній команді, за що я вдячна. Навіть коли несу нісенітницю скривдженої, але ми всі працювали. Я це визнаю. Я пропустила всі дні народження батьків, чоловіка, дітей і навіть смерть батька, бо працювала, гарувала як тато Карло. Щоб мій син, наприклад, зараз не плакав від звуку оси, тому що вона, на його думку, дзичить як літак, що прилітає, щоб убити нас. Я не для того жирнішала на двадцять п'ять кілограмів і ходила жирна і психічно нестабільна два роки, як слон, щоб вислуховувати це ось все. Я люблю своїх дітей і поки що можу дозволити їм трохи інше життя. Нехай воно їм навіть не зовсім подобається, заявила Слава. Виконавиця попросила усіх перестати дивитися на її життя скрізь власний досвід та зазначила, що вона має право не працювати. Також зазначу, що українська співачка Слава Камінська, яка на час війни виїхала з дітьми до Нідерландів, зізналася, що не збирається переходити в побуті на рідну мову. За словами артистки, вона виросла в Одесі в російськомовному середовищі, тому російською їй спілкуватися комфортніше. Проте зірка зазначила, що українською мовою володіє дуже добре і розмовляє нею, коли є необхідність.
Сводний брат.
Оце я не пам'ятаю взагалі.
Зведений.
Зведений брат.
Зведений брат.
Добре.
Угу. Местный.
Місцевий.
Правильно. Август.
А, ну, не січень точно.
Ні. Але на С. Сер.
Серпень.
Серпень, так. Прятаться.
Ховатися.
Правильно. Медленно.
А, повільно.
Правильно. Передавайте привет.
Передавати привіт? Переказувати привіт.
Переказуйте вітання.
Ага. А переказувати вітання. Добре.
Угу.
Про це Камінська повідомила в інтерв'ю для програми «ЖВЛ». У мережі співачку за її позицію багато хто розкритикував, проте вона заявила, що думка хейтерів їй байдужа.
Плачу на тех, я плачу на тех, ты не со мной, слезы льются на ры. Плачу на тех.
Слухай, я дуже добре розмовляю українською мовою. Я не відмовляюсь. Коли це потрібно для, для моєї роботи, я розмовляю. Я, я розумію, що є якісь квоти, але я одеситка, розумієш? І моя рідна мова, язык, на котором я с детства разговариваю, он русский. Это не мои проблемы, что какие-то, понимаешь, которые разговаривают на том же языке, на котором разговаривала я и семьдесят пять процентов украинского народа. Харьков, Донецк, Днепропетровск.
Можна говорити будь-якою мовою, головне – розуміти одне одного, висловилася екс-солістка дуету «Не ангели». На думку виконавиці, люди старшого покоління, які більшу частину життя розмовляли російською мовою, зокрема і мама Камінської, переходити на українську мову не захочуть. Нібито для них це буде проблематично. Добре я, мені ще плюс-мінус можна якось вивчити. Моїй мамі шістдесят п'ять, вона вийшла за мого тата заміж в Одесі, народила мене. І в Одесі ми теж говорили російською мовою. Вона не може в цьому віці вчити.
Не может, не хочет и не будет. Я люблю українську мову.
Артистка підкреслила, що її восьмирічний син Леон вчить українську мову і може нею розмовляти, проте вдома сім'я спілкується російською. Я люблю українську мову, вона дуже мелодійна. Я навіть почала писати тексти та пісні українською, мені це подобається. Але в житті з друзями та дітьми я говорю російською, підсумувала Камінська.
Хочу додому, навіщо мені ці холодні райони?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!